Напередодні Дня захисника України та сімдесят третьої річниці створення УПА у селах та селищах Коломийщини проводять святкові заходи. Один із них відбувся у Турківській музичній школі. На концерт юні артисти запросили односельця Василя Гуцуляка, воїна АТО. Був на урочистостях і наш кореспондент Богдан Малецький.
Свято у Турці співпало із врученням першокласникам музичної школи посвідчень про вступне навчання. Всі першачки отримали підтверджувальні документи. Вони також вже й виступили на концерті, хоча лише місяць займаються у школі мистецтв. На заході згадали про всіх, хто захищав та ще й сьогодні захищає нашу державу. А таких у Турці більше десятка. Василь Гуцуляк на фронті втратив ногу. Зараз чекає на протезування. Хоча каже, що йому приємно, коли запрошують на такі заходи.
Дуже приємно мені сьогодні тут побути на концерті. До мене приїжджали, відвідували. Я щиро вдячний за таку підтримку. Знаєте, на душі трошки важко. Ну, будемо надіятися на краще.
Відділ культури райдержадміністрації опікується паном Василем, постійно відвідують його вдома, запрошують на різноманітні заходи і завжди приїжджають не з порожніми руками. Директор музичної школи Микола Ковсенюк каже, що завжди буде радий бачити героя у стінах його закладу.
Це ми вже не перший раз у пана Василя Микос їхали як з Людмилою Петрівною, начальником відділу культури, з профспілкою, як я депутат районної ради, ми до пана Василя приїжджали, і відділ культури узяв шефство над паном Василем. І ми постійно будемо його запрошувати на свято. Та сьогодні це вже, кажуть, перша ластівка, а на майбутнє, на звіт школи, коли у нас буде Шевченківський, ми будемо старатися запросити всіх воїнів АТО, які є, проживають на території села Турка.
Тепер юні музиканти та художники частіше проводитимуть такі заходи та запрошуватимуть на них воїнів, щоб ті розповіли їм про біду, яка зараз є на Сході. А вони, в свою чергу, даруватимуть нашим захисникам хвилини духовної радості. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».